Який відомий футболіст отримав частину свого контракту в криптовалюті під час переходу до Парі Сен-Жермен у дві тисячі двадцять першому році? А. Кріштіану Роналду, Б. Ліонель Мессі, В. Неймар.
Мессі.
Геніально, наче сам Ліонель підказав. Який футбольний клуб випустив Ен Еф Ті на честь перемоги в Лізі чемпіонів? А. Челсі, Б. Ліверпуль, В. Реал Мадрид.
Ліверпуль.
Ні, це був Реал Мадрид. У скільки біткоїнів оцінюється склад національної збірної України? А. Близько десяти тисяч біткоїнів. Б. Близько п'яти тисяч біткоїнів. В. Близько трьох тисяч біткоїнів.
Трьох тисяч.
Ні. За даними порталу Transfermarkt, це триста сімдесят шість мільйонів євро, що на сьогодні складає приблизно п'ять тисяч біткоїнів. Що зараз можуть купити за крипту вболівальники на матчах збірної України? А. Мерч. Б. Пиво і сосиски. В. Квитки.
Квитки.
Так, квитки. Який історичний максимум нещодавно пробив біткоін? А. дев'яносто п'ять тисяч, Б. вісімдесят вісім тисяч, С. п'ятдесят п'ять тисяч.
вісімдесят вісім.
Знову вірно, на сьогодні це вісімдесят вісім тисяч доларів. Яка криптовалюта є рідною для блокчейну біржі WhiteBIT? А. WhiteBIT Coin, Б. Біткоін, В. Ефіріум.
Друге.
Ні, WhiteBIT Coin. З якого міста України походить криптобіржа WhiteBIT? А. Київ, Б. Харків, В. Львів.
Харків.
Так, це Харків. Що зображено на логотипі компанії WhiteBIT? А. Ведмідь, Б. Бик, В. Птах.
Бик.
Бездоганна відповідь.